Стартував прийом заяв на участь у проєкті «Помічник ветерана». На посаду помічника ветеранів охочих обиратимуть на конкурсній основі. Заяви почали приймати в чотирьох областях, саме в Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській, Миколаївській. Про це повідомляє Міністерство у справах ветеранів. Це, до речі, пілотний проєкт міністерства. Він передбачає, зокрема, сервісні послуги з індивідуального супроводу захисників і захисниць України, які після військової служби повертатимуться до цивільного життя.
Про це не тільки говоримо далі із міністром у справах ветеранів України Юлія Лапутіна з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, дійсно розпочався відбір кандидатів на посади помічників ветерана. Розкажіть, чи багато охочих отримати цю роботу, і якщо можна, опишіть тих людей, хто подається на участь у відборі на цю посаду.
Відбір на посаду помічника ветерана розпочався у нас 1 липня. За цей час ми вже отримали заявки від майже 100 людей. І хочу зазначити, що переважна кількість людей, а це мають бути або самі ветерани, або члени родин ветеранів, члени родин загиблих героїв, які готові долучитися до підтримки і супроводу тих, хто зараз приходить з фронту після поранень, демобілізується, а потім після нашої перемоги буде також приходити в свої громади. Тож половина майже чоловіки і жінки, тобто тут дотримуємося гендерної рівності, і це воля самих людей, це дуже показово. Також переважна частина людей з вищою освітою, магістри, особливо у сфері публічного права та адміністрування. Також є фахівці з галузі інженерії і педагогічні також мають люди освіту. Тобто зараз ми стартували цей проєкт, заявка подається в електронному вигляді на наш сервіс «Є-ветеран», і після цього, після опрацювання цих заявок ми маємо двотижневий термін подачі заявок. Зараз вони також після того, як подаються, перевіряються певним чином за електронною формою, а після цього комісійно будуть відбиратися вже за участі представників місцевої влади, обласної влади, Міністерства у справах ветеранів.
Пані Юлі, чи можете ви нагадати, які функції все ж будуть покладені на помічників ветеранів? Ну, то що це за принцип такий рівний з рівним, яку роль при відборі відіграє цей самий принцип?
Це дуже важливий принцип, який також був відзначений при виступі президента України з нагоди Дня Конституції у Верховній Раді, принцип рівний з рівним.
Це такий принцип, який дозволяє нам, нашим ветеранам, відчувати супровід саме від тих, хто пройшов сам такий шлях. Наприклад, ми сьогодні мали відкрите тренування наших збірної нашої ігор нескорених, це вона тільки обралася, і зараз відкрите тренування. І дуже показовим є те, що вже ми маємо з числа ветеранів, які брали в минулих роках участь у відборі, тренерів. Тобто вони пройшли цей шлях самі і будуть подавати цей приклад іншим. Так само у нас є приклади, коли члени родин загиблих героїв, які втратили своїх рідних під час 2014 року і пізніше, вони обрали для себе такий варіант служіння, тобто вони хочуть допомагати і супроводжувати тих, хто, на жаль, отримав цю трагедію вже під час широкомасштабного вторгнення. Тобто це поєднання не тільки бюрократичної процедури. Ми маємо зрозуміти, що людина з фронту вертається в свою громаду, в родину, і хтось має його зустріти. А буває таке, що людина приїхала в свою громаду після демобілізації, і його родина перебуває за кордоном, його підприємство може бути закритим, а його житло може бути зруйнованим. І це саме буде помічник, який буде супроводжувати його, надавати йому інформацію, які в нього є права, куди звертатися. І безпосередньо з ним буде приходити до всіх установ, організацій, які надають сервіси, і супроводжувати його у всьому. Наприклад, захоче людина отримати цивільну освіту, він буде спрямовувати його туди, де це можна зробити і яким шляхом треба йти. Так само всі послуги, які є у ветерана, вони будуть фактично фасилітуватися цим помічником, щоб ветерану було комфортно, адже люди вже кажуть, вони повертаються з війни іншими. Їм відразу після повернення важко навіть бачити цивільне життя, де життя, в принципі, відбувається. Те, що людина бачила протягом участі у бойових діях, це ну, просто трагічні події, це, звісно, мотивація захисту країни, але, на жаль, це поранення, це втрати побратимів, і людині важко відразу зануритися у цивільне життя. А цей помічник ветерана, який свого часу теж пройшов такий шлях, він йому буде допомагати, він буде йому реально помічником у всіх його потребах.
Розкажіть ще, ми так розуміємо, що Інститут помічника ветерана – це пілотний проєкт, який нині запущений тільки у Вінницькій, Дніпропетровській, Львівській та Миколаївській областях. Чи планується його розширення на решту території і за яким принципом?
Звісно, ми коли започатковували цей пілот, ми аналізували практичну діяльність наших стратегічних партнерів. Це і Сполучені Штати Америки, і Хорватія, які пройшли цей шлях і також інституціоналізували такі подібні інститути. Наприклад, в Америці існує такий інститут, така інституція, як Professional Veterans Advisor, тобто це професійний ветеранський радник. Він також допомагає інтегруватися в громаду і в родину. Тому ми обрали саме 4 області для того, щоб пілотувати цей проєкт, відшліфувати всі, можливо, неточності, які будуть під час практичної реалізації, і вже вийти на масштабний проєкт на всю країну. І наступного року ми говорили про це і з Міністерством фінансів, спланувати бюджетну програму про те, щоб масштабувати цей проєкт на всю країну і дійсно планувати залучення також міжнародної технічної донорської допомоги для того, щоб він був успішний по всій країні. І, звісно ж, коли проєкт триватиме півроку, і після цього ми будемо і в процесі цього аналізувати, що потрібно закласти в нову сучасну законодавчу та нормативну правову базу, щоб забезпечити правове регулювання цих питань як на рівні законодавства, так і на рівні підзаконних актів уряду.
У нас є оперативна, пані Юлі, залишайтеся з нами. Оперативна інформація по вибуху в приміщенні Шевченківського суду, в Шевченківського району столиці. Правопорушник загинув на місці. Події, за попередньою інформацією, підірвав себе. Під час штурму приміщення поранені двоє бійців КОРДу. Їх життя врятували щити, з якими рухалися спецпризначенці. Можливо, з хвилини на хвилину буде заява від очільника МВС пана Ігоря Клименко, також представників Служби судової охорони. Ми, якщо що, то перервемося безпосередньо вже і послухаємо конкретну інформацію. Пані Юлі, до вас ще питання. В своїй промові під час презентації української доктрини президент Зеленський зазначив, що країна потребує повної інтеграції ветеранів у суспільне та економічне життя. Як над цією інтеграцією зараз працює профільне міністерство і чи допомагає бізнес?
Дуже важливо, що під час виступу в цій доктрині передбачено було президентом створити політику героїв. І так само, звісно, ми розуміємо, що наші військові мають інтегруватися до мирного життя, і держава має забезпечити їх всіма інструментами розвитку. Зараз ми започатковуємо інституційну реформу в оборонній безпековій сфері. Це перехід від військової кар'єри до цивільного життя, від військової служби до цивільного життя. І в рамках цієї реформи ми будемо зустрічати вже демобілізованого військовослужбовця з повним переліком інструментів його можливої інтеграції. В першу чергу це, звісно, здоров'я ментальне і фізичне, але після цього, якщо людина вже пройшла відповідну реабілітацію і отримала відповідну можливість інтегруватися в громаду і в економіку країни, ми маємо надати їм цивільну освіту. І саме для цього ми співпрацюємо з Міністерством освіти і науки України і в рамках нашого ж пілотного проекту по цим чотирьом областям по помічнику ветерана ми створюємо в пілотних областях вже на базі вищих навчальних закладів центри ветеранського розвитку, які передбачатимуть гнучку програму перекваліфікації на цивільні спеціальності, щоб дійсно, як сказано було у доктрині і зазначено президентом, щоб вони у нас стали героями трансформації, щоб вони в період відновлення країни були повністю залучені і працевлаштовані, і над цим ми працюємо також.
Так.
Але окрім цього, ми ж також розуміємо, що вони мають розвиватися як особистості. І в цьому питанні, в питанні реабілітації дуже важливо залучати до фізичної активності, це розвиток ветеранського спорту. Крім цього, ми також розуміємо, що багато людей, які повертаються з фронту і розпочинають життя в цивільному секторі, вони не повертаються до попереднього місця роботи, вони багато з них відкривають свою власну справу, ветеранське підприємництво. Ми зараз, як Міністерство у справах ветеранів, спільно з нашим українським ветеранським фондом розробили і запроваджуємо програми грантової підтримки для наших ветеранів-підприємців. І ця програма вже існує протягом цього минулого року і цього року. І також ми розуміємо, що нам потрібно працювати разом з бізнесом, щоб було гідним для наших бізнесменів і крупних компаній працевлаштовувати ветеранів. Тобто це така системна політика, але разом з цим ми також розуміємо, що інтеграція – це зручні сервіси. Ми йдемо в цифру, ми багато інструментів запроваджуємо саме в цифровій формі. Ми будемо створювати реєстр надавачів послуг у сфері освіти, в сфері працевлаштування, в сфері бізнесу.
Пані Юлія, зрозуміло. Ми дуже дякуємо вам. Надзвичайно важлива тема, і я сподіваюся, що ми ще матимемо час її обговорити з вами в нашому ефірі. Юлія Лапутіна, міністр у справах ветеранів України, з нами на прямому зв'язку була.